А як Ісус себе вів з токсичними людьми? Чи були в нього в оточенні токсичні люди?
Незлічена кількість насправді. Угу.
Насправді майже всі в його житті токсичні люди. Да? Навіть його друзі його покинули. Навіть то, та людина, яка казала, що ніколи в житті його не покине, вона його зрадила три рази. Тобто життя Ісуса було наповнено токсичними людьми. І для мене він прекрасний приклад, яким чином реагувати на таких токсичних людей. Він говорив до їхнього серця. Він завжди звертався до їхнього серця. І коли я спілкуюся з такими людьми, от нещодавно мені там одна підписниця написала такі просто гадості, і я задала питання: скажіть, будь ласка, чого ви хочете? От ви мені це все написали, чого, що ви від мене хочете? Да? Що дійсно хоче ваше серце в цій ситуації? А для того, щоб задавати питання, треба стримувати себе, стримувати свій гнів. Гнів завжди має бути підконтрольним. Да? Тому перший момент – це задавати питання, другий момент – стримувати свій гнів. Третій момент – не приймати участі, не розділяти насправді цю деструктивну поведінку.